Добрий день. тринадцяте грудня, Полтавська область. І знову у мене новий сорт колекції, який я щойно перший раз скуштував і дуже ним задоволений. Це сорт Боніта. Також я взяв для огляду, для порівняння деякі сорти, які зовнішнім виглядом дуже схожі. Це моді. Такі вони є видовжені, є більш округлі. Врожайність хороша. І, до речі, всі ці сорти стійкі до парші. Це іще один сорт, зветься Crimson Crisp. Crimson Crisp, Моді і Боніта. Ну, ці вже сорти в нас більш-менш відомі. Моді залишається в мене і, і мови нема, щоб його там замінювати чимось. Солодке, тверде, добре зберігається, легко виростити, всі помірного розміру. Сортовий аромат, кислоти майже немає або немає. І ось теж схожі яблука, це Crimson Crisp. Ну, ці яблука треба, щоб довше вилежувалися. На даний момент вони дуже відчутна кислота в них. Вони теж тверді, хрумкі. Ну, крісп хрумке в перекладі. От. Ну, так як на даний момент я б його не спробував. Ні, та в мене ще всі зуби на місці, ну, дуже чутливі до яблучної кислоти. Тому поки що це не моє яблуко. Подивимося весною, березень, квітень, що воно там покаже. Так, це не парша, це потертість. Так, вони чистенькі, врожайність теж хороша, дуже тверде, хрустке. І по, по цукру, по цукру воно має на даний момент чотирнадцять брікс. чотирнадцять має і моді. Ну, так як воно солодкувате, то відчувається гарно. Ну і нарешті переходимо до боніти. Боніта теж Повинна бути врожайна, ну перший врожай ще привито крону дерева. Ну, забарвлення взяло, хоч і в нижній частині крони було. Забарвлення гарне. Чим воно відрізняється від цих? Ну, в цих такий колір червоний. От. А тут, мов би, як розовий, темно-розовий, от такий. М'якуш зеленкувата, там світла, тут теж світліша, ну а тут така, мов би, як зеленкувата. Це по зовнішньому вигляді. Ну і смак. От чим мене порадувало, що воно теж хрустке, як і ці сорти. Але не таке твер... хрустке, ну не тверде. Тобто воно легко кусається з хрустом і дуже легко з'їдається. Соку надзвичайно багато. шістнадцять брікс, саме найвище. Кислота, якщо є, то тільки доповнююча. Тобто сорт, я думаю, що має надзвичайно велику перспективу. У батьківській парі тут топаз і пін крісп. Ну, знову ж крісп якийсь, який хрусткий, і топаз. Ну, чеський топаз. Це чеський сорт. Так що, що батьківська пара відмінна, що і вийшло, і вийшло яблуко теж відмінної якості. Вже посаджено дерево. Побачив, оцінив, хай буде.